Привіт всім! Ви на каналі Гліб та Рома. Та сьогодні я вам покажу, як вижити 99 днів у лісі. Так. Спочатку, напевно, треба почати гру. Ей, хто хоче зі мною грати? О, класно. Так. І з такою командою можна починати. Так, на початку треба забрати дерево. Я забув звук включити. Ось цю штука краще садити. А потім треба йти за скриньками, тільки я їх тут ніде не бачу. О, тут є якась скринька. Ось тут. І нам випав пістолет із такою штучкою. Клас! Так, ось тут дитинка, яку ми незабаром врятуємо. А потім я вам ще покажу, як врятувати другу дитинку. Бо це також обов'язково треба це зробити, щоб вижити 99 днів. О, в мене є така штука прикольна. Відкриваємо цю скриньку. І тут ліхтарик. Нам він не буде потрібен. Ось це ми беремо, звісно. І йдемо за наступними скриньками. Так. Yes! У мене є добра сокира. Думаю, вона мені не позаважає. О, буде далі це робити. Так. Треба збирати м'яско і смажити його. Ось так. І класти його сюди. І ось м'яско приготоване. І почекайте. Він нам не потрібен. Треба крафтити ліжка. Рекомендую одне чи два. Ну, краще два. Так. Нам треба якнайбільше м'яска, щоб потім побігти в найближчу вежу.
Так, де тут найближча вежа? Як бачите, тут показано завжди ліжко і дитинка. Тож треба ставити ліжка і дитинка рятувати, щоб дні вам подвоювалось. Так, і зараз я вам покажу, як врятувати другу дитинку. Зараз тільки поставлю оцю штуку. Так, нам зараз треба піти рятувати другу дитину. До речі, десь тут я бачив вежу. О, там вежа, там вежа. Ось туди ми будемо заносити м'ясо. І потім просто будемо там стояти і. Почекайте. І будемо чекати дні. Бо м'яско багато дає їжі. Ай, де друга дитинка? Оп. О! Оце я вам і казав, треба приводити до бази ось цих альфа-вовків. Треба до бази привезти. Бо вони достатньо сильні. Так, і зараз я приведу інших вовків до нашої бази. Швидко треба піти туди. О, ось тут. Друга дитинка. Вовки за мною. Я це не придумав, а просто треба їх привести ось до бази. І ось так ви зможете перемогти другу дитинку врятувати. І потім треба якнайбільше їжі. Ну, дякую. Добре. Треба якнайбільше їжі збирати, ну це м'ясо. Треба тільки м'ясо збирати. І потім його кидати у вежу цілими днями. А потім, коли вогонь вже буде дуже швидко потухати, нам треба якнайшвидше туди бігти і там просто ось так стояти. Всім па-па, сподіваюсь, у вас вийде вижити 99 днів. Ну, це легко, бо треба просто збирати м'ясо, бігти у вежу, коли вже буде швидко, ну, вогонь тратитись. І потім треба буде просто там жити. Всім па-па!